Добрий день! Ви слухаєте подкаст Медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут наче помічник супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, онкологиня Ярина Шан.
Доброго дня.
Тема нашого сьогоднішнього епізоду – чи варто боятися хіміотерапії? І коротка відповідь – звичайно, боятися не варто. Але ми вам розкажемо докладно, чому ж саме не варто. І ми розповімо вам історію про хіміотерапію з щасливим завершенням. В нас буде такий персонаж Микола, який, власне, пройде всі етапи хіміотерапії, і на його прикладі ми вам все розповімо. Ми розпочнемо з того, що в Миколи нашого з'явиться інсайт щодо хіміотерапії. Бо головне питання, а від чого залежить перебіг хіміотерапії?
Це дуже хороше запитання. Власне, важкість перебігу самої хіміотерапії залежить як від основного, так від вибраного протоколу для хіміотерапії, так і від премедикації, яка дається до цього протоколу хіміотерапії, постмедикації, супроводу пацієнта до проведення процедури і після проведення процедури. Це є основний критерій переносимості хіміотерапії.
Тобто, я правильно розумію, що сама хіміотерапія не стільки залежить від препаратів, які ми даємо, а від того, як ми організовуємо цей весь процес. Це все, що відбувається довкола цього.
Так. Так, вірно. Не завжди токсичність і важка переносимість – це одне і те саме. Важкість переносимості дуже багато залежить, власне, від супроводу пацієнта, ніж від конкретно, власне, самого процесу лікування, якщо ми беремо як опцію процес лікування. Цей супровід відіграє дуже-дуже вагому роль, не вдаватися в якесь відсоткове співвідношення, бо це не зовсім коректно, але це є ключовий фактор, скажімо так, в переносимості самого, самої хіміотерапії.
І якщо ми от беремо нашого уявного Миколу, то як для нього все розпочинається? Коли він дізнається про хіміотерапію, хто йому повідомляє про це і як це взагалі відбувається?
Початок, звичайно, шляху Миколи є з постановки діагнозу зі всіх діагностичних алгоритмів, які його доводять до певної, скажімо, точки А. Цією точкою А в нашій лікарні Святої Параскеви це після діагностики є мультидисциплінарний консиліум, коли лікарі різних спеціальностей, а в онкопатології це є завжди лікар-онкохірург, хіміотерапевт, радіолог і вже супутньо вузькі спеціалісти, урологи, гінекологи, невропатологи і так далі, приєднуються для того, щоб визначити оптимальну тактику лікування конкретного пацієнта.
Чи це буде першим етапом хірургія з якимось подальшим променевою, наприклад, терапією чи хіміотерапією, чи навпаки так, буде першим етапом хіміотерапія, а потім вже буде хірургічне лікування і так далі. Бо коли для Миколи визначений маршрут, що першим етапом, наприклад, у нього буде хіміотерапія, це є наше консилярне рішення, яке йому доносить потім клінічний онколог.
А от тут він вже і насторожився, тому що коли він чує мультидисциплінарна команда спеціалістів, багато фахівців, то в уяві виникає одразу поверхи, кабінети, черги, що за тими лікарями треба ходити з одного кабінету в інший, десь стояти, чекати. І найголовніше, коли багато лікарів, хто ж за все відповідає? Чи є така одна людина?
Одна людина, яка відповідає за роботу мультидисциплінарного консиліуму, це є онколог, голова цього консиліуму, клінічний онколог, який збирає всіх цих спеціалістів докупи, і вони приймають одне єдине правильне рішення. Так, дійсно, пацієнта лякає ця кількість людей, лякає, що він має сам десь тих спеціалістів знайти і думку кожного почути, і синтезувати якесь рішення для себе. Його лякає те, що а що один лікар не знає, і що зі мною правильно робити, йому треба ще багатьох для цього. Ну, от, власне, це пацієнта має не лякати, тому що це наше бажання врахувати всі можливі опції, щоб він отримав кінцевий продукт, якісне лікування. От це має для нього бути визначальною точкою. І дійсно, йому це не проблема пацієнта оббігати цих лікарів, це клопіт нас, лікарів, як, як працівників, зібратися, обговорити це і донести цю одну єдину думку на визначену годину, коли пацієнт повинен прийти на свою консультацію.
Тобто ви, як лікар-онколог, ви відповідаєте за весь цей процес і зустрічаєтеся от з нашим Миколою і все повідомляєте.
Так, я як той зв'язковий між лікарями і пацієнтом доношу до нього правильну, правильний алгоритм того лікування, яке він буде в подальшому отримувати, і, відповідно, повідомляю його, коли приходить етап наступного лікаря, до якого він буде переходити після хіміотерапії.
Але все рівно ще страхи залишилися, тому що Микола стоїть перед чимось невідомим. Він вперше чує про хіміотерапію. Можливо, не вперше, бо він десь щось бачив, щось читав. І в нього є багато запитань. Йому, ну, банально страшно. От що з цим робити? Як в цій ситуації чинити?
Ну, по-перше, Микола мусить розуміти, що страх – це природньо. Страх невідомого є у кожної людини, і в пацієнта, і не лише у пацієнта, в будь-кого є страх. Що він має робити? Він має задати ці запитання своєму лікарю. Має прийти, так якщо ми говоримо, що я є лікарем Миколи, і задати мені ці запитання. Я боюся. Боюся, що мені буде важко, я боюся, що я полисію, я боюся, що я не витримаю.
Того боюся, іншого боюся, боюся, що мене буде нудити, боюся, що я не справлюсь, боюся, що мені прийдеться роботу кинути, за що я буду жити завтра. І так далі. Це все є нормальні, абсолютно природні страхи. І тут, знову ж таки, має бути тандем того ж пацієнта. Пацієнт мусить розуміти, що він це повинен запитати, бо це краще для нього задати ці запитання, а не боятися, ховатися, те, що в народі називають «боюся задати дурне питання». Не боятися задавати цього питання, нема дурних запитань. Є нерозумні відповіді на запитання, а питання абсолютно завжди є логічні, особливо що стосується здоров'я. А лікар, в свою чергу, має мати час, терпіння, розуміння процесу, щоб дати відповіді на ці питання. Бо якщо цього не зробить лікар, то гірше буде, якщо на ці питання буде відповідати Фейсбук, інтернет і сусідка Галя, яка все знає і так краще інших.
І що зазвичай от люди знаходять в Фейсбук і чують від Галі, якщо він піде там шукати в інтернеті ці всі запитання?
В більшості заповнюється історіями, як десь знайомий знайомого далекого родича мав щось таке подібне, після чого все закінчилося погано, або він помер, або щось сталося, або з ним зв'язку немає, або ну, якісь такі страшні історії, тому що негативна емоція, вона викликає більший такий сплеск, щоб поділитися, ніж позитивна. Онкопацієнти позитивним рідко діляться, бо це таке їхнє сокровенне та радість від одужання, радість від чогось доброго, що про це не пишуть сто коментарів по фейсбуках. Цього немає. Це те, що пацієнт заніс додому, поклав для себе, і він знає, що в нього вже є так, і все.
Ну, видихнув і якби пішов далі.
Так, і більше він не хоче ні, ні про що говорити і повертатись до цього.
Якщо таке коротке резюме на цьому етапі. Перше, не боятися запитувати. Запитувати, і... а лікар має знайти час на це.
Так, щоб пояснити про стиль життя, про дієту, про е, спілкування з іншими людьми, про те, що дійсно може випасти волосся, і, і так буває, не при всіх протоколах хіміотерапії випадає волосся, але так дійсно це може бути. Це, це вирішується. Це треба пояснити пацієнтові, що він знав, куди він іде, для чого він іде і що він робить, і що ця хіміотерапія, яка йому потрібна, це є значно важливіше, ніж ті страхи, бо ці страхи можна розвінчати на протязі годинної консультації. А відсутність хіміотерапії через страхи, вона грозить куди серйознішими наслідками.
Але все ж таки, може ж бути таке, що він і отримає відповіді, і, можливо, і в Фейсбуку щось пошукає, і вирішить відмовитися від хіміотерапії.
Не рекомендую, скажімо, відмовлятися, якщо на це є показ від хіміотерапії, тому що це є важливий етап лікування. Якщо є якісь протипокази, медичні протипокази вагомі щодо здоров'я, хіміотерапія не буде запропонована. Це, власне, ми повертаємося до точки мультидисциплінарного консиліуму, тої нашої точки А.
Де це і вирішується, де це враховується. Чому цей висновок не є рішенням одного конкретного доктора? Тому що рішення приймається багатьма спеціалістами, які враховують різні ризики. Вузький спеціаліст враховує свої кардіологічні, наприклад, ризики, невропатолог свої, а хірург свої. І це все вводиться в оте рішення. Це рішення є дуже важливим. І відмовлятися просто так від хіміотерапії – це є відмова від всього рішення в лікуванні, тому що повернутися назад в цю точку буде потім дуже важко.
І тобто виходить так, що якщо людина вирішує відмовитись від хіміотерапії, це скоріше якесь емоційне рішення, а не раціональне. Тому що раціонально ми все зважили за і проти і запропонували тільки тоді, коли вона йому буде потрібна, ефективна і переносима. Ми це можемо передбачити. А якщо він відмовляється, то це скоріше емоційне рішення.
Все вірно, так воно і є. Це в більшості це лише емоційний фактор, породжений страхами.
Наш Микола все ж таки зважився на хіміотерапію. Ми беремо цю історію із щасливим завершенням. І от те щасливе завершення, та, воно е, починається на тому етапі, коли я приймаю рішення: так, я пройду курс хіміотерапії. Як вона відбувається? От Микола зайшов у фоє, піднявся там на якийсь поверх, зайшов в денний стаціонар.
Його зустрічає медсестра і проводить на його безпосереднє місце отримання процедури. Так, це є зали для проведення хіміотерапії.
Угу.
Там його чекає або ліжко, або спеціальне крісло для хіміотерапії. І починається безпосередня процедура, так, після там вимірювання тиску, пульсу, температури і так далі.
Премедикація також відбувається.
Так, першим етапом, першим етапом хіміотерапії завжди є премедикація.
Що це таке?
Це не є розривні поняття, це є те, що одне одного доповнює. Не буде машина без коліс їхати, як не крути, так і тут. Без премедикації хімія не може внутрівенно поступити ні в якому випадку. Такий пацієнт отримує препарати антигістамінні, протинудотні, інгібітори протонної помпи і так само, ну, ряд препаратів, які потрібні для конкретного препарату, який би Микола отримував в якості хіміопрепарату. Це є, як ми кажемо пацієнтам, маленькі баночки, а в оцій великій баночці це вже, власне, хіміопрепарат. Так, підключаються інфузомати, є визначена кількість часу на кожен конкретний препарат, є певний термін його введення, період введення, це все строго програмується, за цим слідкує медсестра, за цим слідкує лікар, чи все правильно відбувається. Так пацієнт отримує свою терапію. В зручних, комфортних, теплих, м'яких, чистих умовах, з гарним видом з вікна і приємним персоналом поруч.
Тобто він з собою, йому нічого не потрібно з собою брати.
Ні, лише гарний настрій.
Чи працює психолог в цьому денному стаціонарі?
Обов'язково. Так, обов'язково. Кожен пацієнт під супроводом психолога є на кожну процедуру. Психолог підходить до пацієнта, спілкується з ним, і це полегшує переносимість, тому що Пацієнт знає, що він не байдужий нікому, і всі піклуються не лише про з медичної точки зору, про здоров'я, а й про ментальне його здоров'я, чи все в нього дійсно є в порядку. А якщо щось є не так, можливо, це треба поправити. І, власне, психолог тут дуже чітко розставить пріоритети як у сприйнятті хвороби, у сприйнятті здоров'я, у сприйнятті самої процедури.
А як щодо оцієї інфекційної безпеки? Ну, вочевидь, ну, імунітет трошки страждає під час хіміотерапії. Чи це враховується і як?
Звичайно, це враховується для пацієнтів, які є на хіміотерапії, до них взагалі є більш строгі вимоги як до самого пацієнта, так і до його оточення, і таке ж строге відношення до медперсоналу, який працює з такими пацієнтами. Обмежене коло відвідувачів, що стосується медичного закладу, тобто допуску до, до того пацієнта. Чому? Тому що зменшити інфекційне навантаження. Так само обов'язково при будь-яких проявах, будь-яких катаральних обов'язкові тести на ковід, на грип, тому що пацієнт може бути в інкубаційному періоді, може бути в якихось латентних формах, а це вже є прояв інфекційного захворювання, щоб десь не пропустити такі речі, обов'язково тестуються пацієнти.
Скільки часу триває перебування от в цьому денному стаціонарі?
В середньому від трьох годин до шести. І якщо ми, це в залежності від схеми, звичайно, вибрано, є схеми, які вводяться і вісім годин, так, є схеми, коли введення самого хіміопрепарату триває сорок вісім годин, дві доби, але для цього вже є такі удосконалені форми, як помпи, коли хіміопрепарат заправляється в таку, для людини це виглядає як колба, ємність, де встановлюється швидкість, і воно автоматично протягом сорока восьми годин капає. Це дуже зручна річ, коли пацієнт її кладе в кишеню, чи вона має такий шнурочок, вішає собі колись мобільні телефони на шию, йде з тим додому і продовжує собі абсолютно нормально спати, їсти, ходити, а хіміотерапія в цей час триває.
І ще от хотілося запитати про цю внутрішньолікарняну інфекцію і безпеку стосовно того, тому що ми маємо тут людину, яка може бути схильна до тих всіх інфекцій. Як ми гарантуємо, що от в цьому плані буде все безпечно?
Постійним інфекційним контролем як приміщень, працівників і всього технологічного забезпечення, яке в нас є в денному стаціонарі, це і постійні посіви, це є відповідна вентиляційна система, які забезпечують функціонування.
Чи можна хіміотерапію поєднувати з повсякденним життям?
Дивіться, більшість пацієнтів так і проходять хіміотерапію, не відриваючись від свого звичного ритму життя, працюючи чи в умовах нашого денного стаціонару, якщо це віддалена робота, ніхто пацієнтові не заважає принести ноутбук і працювати під час введення хіміопрепарату.
Так, дійсно був у нас пацієнт, який проводив нараду, акуратно всі трубочки поховав під одяг, щоб ніхто його не бачив, включив Zoom. Звісно, такі є історії, і таких історій є більшість, коли пацієнти не змушені відриватися, вони не повинні довго перебувати на якихось лікарняних своїх, так, чи брати відпустки, чи щось тому подібне, тільки тому, що вони лікуються. Єдине, що, скажімо, може, який лайфхак від пацієнтів, так, вони люблять планувати хіміотерапію на п'ятницю, щоб була субота, неділя, і як щось вони мали тих кілька днів відпочити, але якогось більш вагомого відриву від роботи воно абсолютно не вимагає.
І скільки часу триває хіміотерапія? Я розумію, що це дуже-дуже індивідуальне питання, але десь, можливо, якісь середні цифри от для нашого Миколи, який приходить на денний стаціонар і продовжує працювати. Скільки це часу буде тривати?
Ну, звичайно, час проведення е, лікування хіміотерапії як такої є дійсно дуже індивідуальний. Від патології залежить, від препаратів залежить, від перебігу самого захворювання. Е, Такі, скажімо, умовно канонічні норми – це є два місяці до першого контролю за захворюванням, тобто до першої контрольної комп'ютерної томографії, контролю онкомаркерів і так далі. Це є два місяці календарних, в залежності від тактики лікування, від вибору протоколу, це буде, там, наприклад, чотири двохтижневих цикли або три трьохтижневих цикли, ті, що що двадцять один день проводяться. Тоді робиться перший ка те-контроль, і з нього е, випливає, скажімо, наступний крок, чи продовжується далі хіміотерапія, чи міняється якась тактика лікування. І так може, так, так,
Чи переходимо до наступного етапу? Бо ж хіміотерапія може бути одним з етапів цілого комплексу, правильно?
так воно є. Хіміотерапія не є е, якимось самостійним лише методом лікування, це є один із етапів, власне, лікування онкологічного пацієнта.
Ну і все ж таки, наскільки важко, не важко чи легко проходити цей курс?
Думаю, що Миколі буде не важко, тому що він буде мати розписане грамотне лікування і супровід як в стаціонарі, денному стаціонарі, так і цей супровід додому з чіткою рекомендацією, що вдома він має прийняти, коли він це має прийняти, щоб в нього все було добре. Якщо Микола все це буде виконувати, у нього не буде ніяких проблем. Якщо у нього виникають якісь вдома труднощі, він має про це попередити лікаря свого, повідомити його. Хоча б смс-ку написати, що у мене, наприклад, піднялась температура, і лікар вже буде знати, що Микола сім днів тому проходив хіміотерапію, якщо у нього зараз піднялась температура, можливо, у нього є лейкопенія, і треба, щоб він терміново приїхав на аналіз крові і отримав колонії стимулюючий фактор, а не сидів вдома, не пив чаї з малиною, не парив ноги. Мусить бути оця командна робота пацієнт-лікар. І як лікар має розуміти, що треба деколи поцікавитися здоров'ям того пацієнта, його самопочуття, може він боїться вас перепитатися. Є ж пацієнти, які, ну, їм соромно щось сказати, не хочуть е, зайвий раз потурбувати і так далі.
Соромляться, потурбувати.
Так і Микола має розуміти, що якщо лікар не вибирав тактики «налякай пацієнта і буде все добре», щоб він аж боявся, то не треба нехтувати тими симптомами, які в нього появляються, тому що може бути будь, це може бути і загострення якоїсь супутньої патології, може тому онкологу, який його веде, коли він почує якусь скаргу, він зрозуміє, що в Миколи є супутня хвороба, так? Наприклад, той же ж діабет. І треба підключити ендокринолога зараз на цьому етапі, бо, бо щось уже не так, а може треба підключити іншого кардіолога, чи треба уролога підключити, бо щось уже пішло не так. Щоб Микола з цим не ходив, поки вже геть нестерпно є, а виявив вчасно і отримав відповідну терапію.
Отже, ми можемо сказати, що я повертаюся до цієї мультидисциплінарної команди. Микола один з членів цієї команди.
Так, Микола є центром оцього консиліуму, тому що він є наша основна мета. Його здоров'я – це наша основна мета роботи, нас усіх, і все буде сходитися до Миколи як ключового елементу в, в нашій роботі. І так, дійсно, онколог має розуміти терапію, він має розуміти, якщо не, не, онкологу не потрібно знати деталі кожної неврологічної патології, як вона лікується, чи що правильно зробити, але він мусить розуміти, коли це є суто його хіміотерапевтична, наприклад, його хіміотерапевтичне ускладнення, чи проблема пов'язана з хіміопрепаратом як цитостатиком, а коли це є супутня патологія, і до кого ця супутня патологія у нас, до якої вузької іншої спеціальності, кого треба нам доєднати, щоб Микола був здоровий.
Давайте ми собі уявимо в нашій історії, а що сталося з зовнішнім виглядом у Миколи.
Не завжди візуально пацієнт міняється. Так? Найчастіше з чим асоціюється пацієнт на хіміотерапії? З тим, що він є лисий, лице стає набряклим, округлим. Це така картинка, яка в кожного в очах постає, коли він думає про пацієнта на хіміотерапії. Так? Жінки з намотаною хусткою на голові або з якимись перуками. Ну, перше, треба розуміти, так дійсно не завжди зовнішність міняється. Дуже часто пацієнти зберігають свій абсолютно нормальний зовнішній вигляд, який був до хвороби, такий є в процесі лікування. Коли е, наступає алопеція, випадіння волосся, дійсно зовнішність міняється, і пацієнт мусить розуміти, що це є лише етап, що він є зворотній, волосся як випало, воно так і відросте потім знову. Воно нікуди не дінеться, не пропаде, воно відросте, просто треба набратися терпіння, прийняти хворобу, прийняти лікування, прийняти цей наслідок лікування, що так воно є, але це все поправимо, тільки треба набратися терпіння в часі, що все воно буде, волосся відросте.
І ось наш Микола пройшов все лікування, виконав всі рекомендації, не соромився запитувати і завершився курс хіміотерапії. Що далі?
Як ми розуміємо, що от ми все зробили, що могли з хіміотерапією, і пора рухатися далі?
Ми робимо контрольні обстеження, ряд контрольних обстежень, ту ж комп'ютерну томографію, ем ер те, аналізи і тому подібне. І тоді Микола або стає здоровим, або він переходить на хірургічний етап лікування, або на променеву терапію. Знову ж таки, той мультидисциплінарний консиліум визначає наступний маршрут Миколи, куди і до кого він має йти зараз, і що він має зараз робити. І знову ж таки, той клінічний онколог повідомляє Миколі, що так, зараз у вас, наприклад, хірургічний етап лікування починається, ось цей хірург-онколог, ваш лікар в наступному етапі, в подальшому контактуємо з ним щодо хірургічного втручання.
Тобто ви залишаєтеся і надалі як онколог, який веде це все, але можуть змінюватися фахівці, які входять в цю мультидисциплінарну команду.
Я залишаюся на так. Умовно вони можуть змінюватися і залишатися ті самі, тобто що і первинно, так, якщо, наприклад, в Миколи є урологічна патологія, то онкоуролог він був на першому етапі, він буде на другому етапі, він буде завжди так, як і я з пацієнтом. Все, що стосується, власне, хірургічного аспекту лікування цього пацієнта. Звичайно, що саму хірургічну маніпуляцію може проводити лише хірург, так? Тобто я не можу прийти в операційну і сказати хірургу, що і як він має робити.
Ну, для того і є хірург.
Так. Тобто Микола має розуміти, що на даному етапі у нього ведучим спеціалістом є хірург на період хірургічного втручання. Коли завершиться?
І ви йому про це повідомляєте і під, допомагаєте йому підтримувати зв'язок з хірургом.
Так. Так. Як дуже часто є так, що не всі, скажімо, слова хірурга зрозумілі Миколі, бо він вже звик до мене за період хіміотерапії, то я як той перекладач, знову ж таки, як зв'язковий, так, я перекладаю те, що сказав хірург, зрозуміло Миколі мову, бо я теж Миколу знаю трошки довше, ніж хірург, більш близько знаю, бо ми вже познайомилися.
З хірургічної на людську.
Так, <laughs> так, приблизно так. Тобто є такі моменти. Далі Микола, коли виліковується, так, ми вже дійшли ми до тої точки А, Б, С, Д, коли Микола є здоровий, все, більше захворювання у нього немає, він лише підлягає спостереженню і знову ж таки він повертається до клінічного онколога, у якого він буде спостерігатися. Так, він буде знати, що раз на три місяці протягом першого року він має пройти такі, такі, такі обстеження, і з цими обстеженнями прийти до лікаря, щоб лікар їх оцінив, міг трактувати, чи все добре, чи треба щось дообстежити, чи що зробити у наступний період його життя, щоб, власне, те, що колись називалося там диспансеризацією пацієнта в радянські часи, так, то зараз це є, називається активне спостереження пацієнта.
Чи є отакий момент в житті людини, яка от пройшла ці всі лікування, коли е, лікар-онколог каже: все, до побачення, ми можемо наступних там десять, п'ятнадцять, двадцять років вже не зустрічатися?
З хіміотерапією він може прощатися на двадцять років і більше. Це чудово. Але обстеження і профілактичні огляди він мусить проходити таки щороку.
Ну, словом, у нас все ж таки вийшло щасливе завершення цієї історії про хіміотерапію. І давайте підведемо коротке резюме, щоб ми так тезисно перерахували, що важливо людям знати і розуміти про хіміотерапію, щоб її не боятися.
Не слід боятися хіміотерапії. При правильному проведенні її, правильному медичному супроводі все буде добре. Лише десять-п'ятнадцять відсотків має пацієнтів дійсно важку переносимість, пов'язану з токсичністю препаратів. Все решта – це є обтяжуючі фактори, які легко уникнути, якщо процес правильно організований. Важливо довіряти лікарям, задавати питання і отримувати на них вчасно відповіді. Тоді теж процедура буде проходити без ускладнень і все буде чудово, в першу чергу в Миколи і всіх інших, хто потребує даної процедури. Кожна хіміотерапія, кожне лікування – це є, звичайно, індивідуальна історія. І передбачити все і прирівняти під якийсь один шаблон неможливо. Тому тут важлива командна робота лікаря і пацієнта, і тої мультидисциплінарної команди, яка і буде е, визначати те, наскільки ефективним буде результат. Це завжди є тандем пацієнта і лікаря. Е, Важливими є умови, в яких пацієнт отримує хіміотерапію. Інфекційний контроль, епідеміологічний контроль є ключовими факторами до того, щоб медичне лікування було правильним не лише на папері, але і якісним. Це є ключові, скажімо, цеглинки, які будують якість надання певної послуги. Якщо вам призначили хіміотерапію, не відмовляйтеся. Рак – це вже давно не вирок, і чим раніше він виявлений, тим ефективнішим буде його лікування. Дуже важливою є профілактика, не нехтуйте нею, мамографія після сорока років, ультразвукові обстеження, рентгенографії, рентгеноскопії, колоноскопії, гастроскопії по показах і по вікових, скажімо, показаннях уже з профілактичною метою, всі вони мають виконуватися, бо це і є той ключовий фактор для виявлення ранньої онкології. Власне, важливо не нехтувати цими обстеженнями. Це є найпростіше і найефективніше, що людина для себе і свого здоров'я може зробити. Це спрофілактувати захворювання.
І найдешевше, можна сказати.
Так, це найдешевше, <laughs> дійсно.
Тому що профілактика – це однозначно дешевше, ніж лікування, якщо вже дивитися з таких от, ну, прагматичних поглядів.
Так?
Ви слухали подкаст Медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і онкологиня Ярина Шан. Ми вам розповідали історію про хіміотерапію зі щасливим завершенням. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.